Так, шановні депутати, доброго дня всім. Сьогодні проводимо чергову позачергову сесію нашої сільської ради. Зареєстровано у нас 13 чоловік. Зараз на даний момент присутні 12 чоловік. Рачинський від'їхав, тому що там під'їде тут пізніше. Кворум у нас є 12 чоловік для вирішення наших нагальних питань. Сесія відкрита. Кого будуть, вірніше, не в кого будуть які питання, а всі зараз ми хвилину мовчання проведемо гімн України і далі будемо по порядку денному будемо проводити. Ми сформували були один, ну, після цього проведення бюджетної комісії. На бюджетній комісії ми розглянули ще додаткове питання, ми розглянули, ну, ще були такі питання. І до порядку денного додали ще низка таких питань. Володимир, зачитайте, будь ласка. Саме такі питання у нас нагальні питання і принципові питання — це затвердження документації виділення коштів на бомбосховище. Друге питання — це на будівництво, капітальний ремонт санвузлу в школі Розквітівській. І питання, ми вносимо питання про відкриття дитячого садочка, повноцінного садочка в Анатолівському закладі дошкільної освіти, так, дошкільної освіти.
В Анатолійському ліцеї, так.
Ліцею, в Анатолівському ліцеї. Для того, щоб ми повноцінно відкрили, щоб діти були повністю цілий день в дитячому садочку. І ще питання, там буде деякі питання прочитати.
Так як у нас вже почався травень, то перше затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання дохідної частини, про виділення коштів на розробку робочого проєкту сховища у Розквітівському ліцеї, про виділення коштів капітального ремонту санвузла, про затвердження проєктно-кошторисної документації виділення коштів блискового захисту у Розквітівському ліцеї і в Ставківському. В Анатолійському не потрібно, тому що там робили новий дах, і блисковий захист вже був. Так?
Я внесу чуть-чуть поправку. Ми підняли документи, там є на дитячому садку тільки. На школу треба буде окремо виносити знову.
Тоді зараз що, проект потрібно замовити?
Да.
І на школі.
Ну, винесемо на слідуючу сесію. Ми винесемо за літо зробимо.
Ні, ну давайте зараз.
А чо
Ну давайте проект винесемо.
Давайте, ми ж не знаємо, скільки потрібно.
Якщо Людмила Володимирівна, вона в курсі фінансових, якщо можливо це внести в цей проект виділення.
Цьому хай роблять на наступній сесії виділення кошти
Да.
Ну, замовляйте
розрахують і відразу
На школу,
відразу по
по проекту.
да.
проекту.
Ну так, а ні, вона так само буде звучати.
Ні, ні, я маю на увазі, що просто голова замовить його і виготовлять, і так як ми деякі проекти робили, і потім вже проведемо сесію з затвердженням виділення коштів.
Це за замовлення.
Тому що зараз буде бюджетна комісія засідати, розрахуємо загальність.
Ща.
Вона не буде нам вносити робити. Але вона не
Рішення вже не писала. Це просто да, голови
Є укриття в громаді. Рядом.
Про
Тихо, тихо.
ветеранів війни, ви знаєте, що кожного разу при пораненні ми по факту виділяємо кошти. У нас є заява від одного пораненого з села Кльоцьке, тому що в Україні безправність.
Паранік Михайло.
Про внесення змін до положення про встановлення обліку і демонтажу пам'ятних знаків.
Правильно, Денис.
Денис, Мішко
Ой, не Денис, Денис, Денис.
Про розподіл субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів активні парки, прийшла державна субвенція, про розподіл іншої субвенції з місцевого бюджету і про внесення змін до бюджету, так як будуть виділятися кошти і субвенція прийшла. І матеріальна допомога з 15 квітня до 1 травня вже є ну, перелік заяв. Щоб вони не висіли на чергову сесію, ну, ми їх внесли, щоб виділили людям. Ну, є говорили, що це виділення на садочок. Да. До статуту Анатолійського.
Есть, ну, то зачитаємо.
Ні, не є, не от вам такого про внесення змін до статуту.
Да. Обов'язково.
От це питання.
Давай.
До
Питання це Жабало?
Анатолійський.
Анатолій, клопотання.
Ну, от є, от ваше
Клопотання наше.
Ні, це Валентина Степанівна писала на
клопотання.
Дитячий садок.
дитячий садок, да.
А, він.
Ні, клопотання
Клопотання Я в першому питанні, там, де Ми по клопотання не прийняли за те, що я писала.
Воно
на 300 тисяч
На 300 тисяч.
А чого ж не прийняли?
клопотання, да.
Ми вчора прийняли обговорення.
Бомбосховище, тому що нема куди виділяти кошти. Як буде право власне, не право документи зроблено, то будемо виділяти кошти. Ну куди ми виділяємо? Давайте на школу далі що ми зробимо. Візьмемо за ті кошти
А можна на школу виділити цемент для ремонту? Можна?
для ремонту.
Школи.
Ну, гроші ж виділялись на школу.
Може, що чи виділені на школу кошториси
Якщо на школу, на кожну школу виділяється школа гроші. Скільки? Скільки грошей виділили?
100 тисяч.
А?
150.
150 тисяч на школу.
Завжди шкільні гроші з'їдає автобус. Я маю на увазі, чи можна виділити окремо кошти на ремонт школи, а витратити їх.
Це купити.
Ви будете відчитувати за ці кошти? Як будете відчитуватися?
Ну, я
Ну, це керівник,
О.
депутат, а не матеріально відповідальна особа.
напевно, бере на себе відповідальність, куди він буде списувати.
О. Відповідальна особа, директор школи, буде відчитувати.
А якщо підпише, вона буде відповідати.
Завхоз. Не можна, так?
Ні, не завхоз. Що це завхоз буде підписувати?
Ні.
Ні, якщо керівник закладу підпише,
Бере.
Да.
що він провів акти там чи ремонт в закладі освіти, в ліцеї в себе і спише з актами на ліцей всі ті матеріали, які будуть придбані без проблем.
Це ж за ті кошти, які виділила на школу.
На бомбосховище.
А, бомбосховище.
Ні, ми от додатково кошти на бомбосховище, але
Ви вважаєте, що
Не стелю почепити, щоб більше місця було, де сидіти, і діти не торкалися до них.
Ну, давайте поки що будемо виходити хоча б з того, що є. Ну, ніде нема опалення, і навіть в Ставковому вони також включають УФО.
І ми хочемо.
Ну так купіть, ну є ж 150 тисяч.
Та ви вважаєте, що ті 150 тисяч автобус не з'їсть?
Та чого він
Зараз купимо, ну чого ми не купимо зараз? Якби не кошти, то добавлю.
Що зараз там ви за ці кошти купили?
110 з'їв автобус. Ще нам ще
І на вже окремо на
Масштабний
А чого
А чого це ви?
Що твоє автобус не отдали на ЗСУ, а дали нам?
Потратили на Ставківський від
Хороший.
Коштів, які виділялися в розмірі 120, 180.
Да. І 70 потратив Розквіт на своє сховище.
А ви прямо боїтеся.
Тоже свої
Так.
Да.
А що тут погано?
Нічого поганого.
Ми ж нічого там не робили,
Я ж сказав. Ну ж молодежка.
Слухайте, давайте не будемо сарказничати, а будемо бо сарказничати.
Забирайте, але ми вже виділи.
Війна закінчиться.
Сам написано. Клопотання сесії не приймає.
Ви читали голосування. Питання, те, що вам надійшло. Я і була бюджетній комісії, від того клопотання не можемо ми виділити кошти. Ви його читали?
Є бюджет школи.
А я його прочитала.
Хватить.
І перше, що я сказала, що ми під це клопотання кошти не можемо.
Ви самі
По закону.
Якщо робити ремонт в сховищі,
Чи ви будете вмісто мене їздити туди, куди всі їздять?
Сховище. Ну, от на УФО, наприклад, якщо діти брати, то це можуть робити. На сховище ми вам говоримо, якщо ви спишете на свій заклад, візьмете на себе відповідальність, то да, просто на сховище.
УФО це таке, УФО це всі вчепили, можна сказати, зняли, там перенесли все. А тут же ж матеріали використовуються.
І точно так само я вважаю за туалет. Наші розквітівський заклад відро виносить. Так само, да. Ну, то Ну, я не думаю, що треба за 30 тисяч зараз купити.
Ну, хорошо, давайте я той дам що у ФАПі в мене стояло.
Валентина Степанівна, я так думаю, що якщо буде нове укриття,
Давайте я вам той конвектор такий, як у ФАПі в мене був. Від мені, я дам вам.
Проекта нема на Розквіт, не то, що вже
Ну, там ж ФАП.
А проект там який у вас?
Вони
Ти не зараз на сесії, а звернувшись безпосередньо Ні, ну от на Юріївна, будь ласка, спитати за Лукона при Ніни Степановни.
Ні, ну я ж
Я тихо, це підожди. Я думаю, що давайте проведемо конструктивно цю сесію. Не будемо сперечатися, не будемо це. Ми ці всі питання, що обговорити по-нормальному, будемо голосувати, щоб прийняти це, і ви вже на протязі час-півтора закрити сесію. Всі питання, які будуть, що ми є гроші, купляйте, буде, якщо що, будемо додавати гроші на це, на школу, школу.
На школу.
Ви чули, будемо додавати школу на школу.
Він же великий, ти ж кажеш, не досить, і все одно їм треба один купляти. Ну, один я дам.
Споритися зараз, я думаю, що зараз зберемося, ті в нормальному руслі, спокійно розберемося, обговоримо питання, проголосуємо, все, і закінчилося.
В машині стоять.
Більше не дам.
В машині в тебе.
А у мене якої железниці?
Все, давайте тихо, давайте починати з першого.
У мене є пропозиція.
Кажіть.
Питання про дитячий садок Анатолійського ліцею поставити першим.
Ще є, ви розумієте, кажіть на мене, як хочете, оце як вони собачаться, принципи один одному показують. Я взагалі не буду приходити на сесію. Мені так надоїло це, ті собі в роги стають, а ті собі в роги стають.
Так як описали в Вайбері по пронумерували, то в мене пропозиція так і йти по номеру.
Ну, на антибіотиках сижу.
Перше питання, а є
Сергей Викторович дал пропозицию, давайте проголосуем, да или нет за нее. Вот Юра внес вторую за все.
Денний.
За порядок денний.
Є порядок денний.
Пропозиція порядок денний. Сергій Вікторович сказав, в першу чергу голосуємо за дитячий садочок. Юрій Анатолійович сказав, за як є порядок денний, так будемо голосувати. Розбиратися.
Та яка різниця, за що ми, як по порядку, чого?
Велика.
Ні, ну скажіть, я хочу почути.
А що ви боїтеся, що не проголосуємо за дитячий садочок?
У групі який порядок?
Ні, ну ви що, звинувачуєте нас, що в нас якісь школьні ці, і навіть особисто до мене, ви хочете сказати, що має різниця
А ви
Порядок
у порядку денному, що є, якщо я, наприклад, за ваше питання, якісь у мене кляузи до вас маю питання, якісь чи що, щось проти Анатолівки всі.
А я вам скажу по-нормальному, да.
Ні, ну чого, ну
Мы этот садик уже просим 5 лет.
Питання. А чому на позачергову сесію?
Она коснулась Да?
Чому на позачергову сесію це питання дитячого садочка?
Я не знаю.
Или
Ці предположення.
Я кажу, чого.
Сергій.